Я маленька українка українського роду. Українці! То є назва славного народу! Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний і степи, і гори. І як же нам України щиро не кохати. Мене ненька по-українськи вчила. Ні, не, щиро не любити, ми навчили по українськи Господа молити за свій рідний край і нарід я Господа молю. Зійшли Боже Україні і щастя, і долю. Щасливі хвилини наших життів змінились на тіні від гірких почуттів. Усе, що ми маємо: свободу, любов, бажаємо захистити, але ціною є кров. В блакитному небі і серед жовтих полів боротьба лишає вже без нічні. Та ми усе подолаємо, адже ми разом є. Єдина країна, Ми Україна. Ми так втомилися від сліз від пострілів і розбитих міст. Ми віримо, що настане день, щоб дихати вільно. Щодня щоночі у думках, коли ми разом. ми Щоб мир настав на цій землі, щоб серця не зупинялись, адже вони ще молоді. І прошу волі для народу. Будь ласка, Боже, збережи життя людей і їх свободу. Будь ласка, нам допоможи. Мабуть, в цей час лише молитва, до речі, на моїх рядках. Я сподіваюся, що почує мене Господь на небесах. І буде мир в моїй країні, і буде спокій у серцях, і стане вільна Україна. Мо... Мо... Донькає син, ще у світло майбутнє. Піти з ним. Сім'я збереться вдома за столом, тому що ми. ми...